Життєві настрої та знайомі незнайомці. В Івано-Франківську творче подружжя Мурафів представило спільну виставку живопису та світлин. Більшість картин Тетяни Мурафи багатозначні. Вони містять творчий підтекст. Одне з таких особливих полотен – загадковий сірий соняшник.
Я намагалася його намалювати, думаючи про старе полотно, про яке ми можемо знайти в бабусиній скрині, про людей, які ткали їх вручну.
Через красу природи та прості речі художниця порушила серйозні вічні теми. Зображені гнізда символізують родинні цінності, а соняшники нагадують про плинність часу.
Моя ця картина «Натюрморт», де соняшник-годинник, вона має бути пов'язана з часом, тобто протікає наш час, ростуть, цвітуть соняшники, потім вони в'януть, приносять насіння. Тобто все, що має для нас якусь значимість, я намагаюся, ну, не прямо якось, а через колір, через настрій, через мазок передати в своїй творчості.
Олександр Мурафа теж художник. Втім, останнім часом маляра приваблює фотографія. У колекції Олександра півсотні світлин з обличчями пересічних івано-франківців. На виставці «Знайомі незнайомці» представлена лише частина з них.
Ідея була така, що я знімав людей багато, там, ну, біля фонтану у нас там в місті, хтось там їв морозиво, хтось там десь якісь намагався цікаві такі зловити моменти, щоб потім люди, які там десь прогулюються в бастіоні чи десь там бувають в місті, і вони себе там могли чи побачити знайомих, і впізнавати, і так якби вони не знайомі там мені, але вони знайомі комусь іншому.
Олександр Мурафа показує найзворушливіші знімки дітей. На них задумлива українка у стилі француженки та зародження перших чистих почуттів. Фотохудожник прагне, аби його світлини викликали теплі емоції, адже українцям їх нині бракує.
Я більше ніж переконаний, що мистецтво робить більше, ніж вся політика. Тому навіть люди виживають за рахунок збереження своїх традицій, своєї національної культури, етнічної культури.
З приходом теплої погоди Олександр Мурафа вирушить у середмістя шукати нових емоцій, а його дружина Тетяна – незбагненних чар природи. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.